Нейтралітет більше не захищає. Австрія відкрита до дискусії про відмову від позаблоковості. Таку гучну заяву зробила міністр закордонних справ країни Тетяна Логунова. Розкаже більше.
Заява про наміри, що спричинила справжній політичний землетрус. Австрія, яка десятиліттями пишалася своїм нейтралітетом, раптом заговорила про можливу відмову від нього вустами міністра закордонних справ. Беате Майнль-Райзінгер дала велике інтерв'ю німецькому виданню «Ді Вельт», в якому й заявила, особисто вона, як головна дипломатка країни, відкрита до дискусії про вступ в альянс.
Очевидно, що сам по собі нейтралітет нас не захищає. Те, що може захистити Австрію на тлі все більш нестабільної безпекової ситуації в світі та дедалі агресивнішої Росії, це інвестиції у нашу власну обороноздатність, а також у партнерські відносини. У принципі, я дуже відкрита до того, щоб вести публічну дискусію про майбутнє Австрії у галузі безпеки та оборони.
Ця дискусія точно буде гарячою і тривалою, адже відмову від нейтралітету не підтримують ані політики, ані більшість громадян Австрії, принаймні поки що.
Я не кажу, що треба вступати в НАТО, розмахуючи прапорами, але ми не можемо просто сидіти, склавши руки, і говорити, якщо ми нікому нічого поганого не робимо, то і нам не зроблять. Це було б наївно. Світ змінився. Хочу особливо наголосити, у нас є партнер, який захистить у разі потреби – Євросоюз. Ми робимо суттєвий внесок у європейську безпеку. Наші солдати беруть участь у багатьох миротворчих місіях ЄС. Ми фінансово, військово та політично підтримуємо спільну європейську безпекову та оборонну політику. У цьому сенсі нейтралітет Австрії після вступу в ЄС вже помітно змінився.
Постійний нейтралітет Австрія проголосила 70 років тому. Вона зобов'язалася не приєднуватися до жодних військових блоків та союзів, а ще не розміщати на своїй території іноземні військові бази. Австрія не єдина європейська держава, що поставила під питання свій нейтралітет через російську загрозу. Після початку повномасштабної війни в Україні від позаблоковості відмовилися Фінляндія та Швеція. Перша була нейтральною 75 років, друга – 200. Ці дві держави приєдналися до НАТО. Альянс став більшим, сильнішим і розширився на північ. Розширюватися на схід, тобто приймати Україну, НАТО поки не поспішає. Втім, у Брюсселі обіцяють, у майбутньому Київ буде в альянсі, бо цей шлях уже незворотний. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.